Повідомляється, що Періс Джексон продуває свій спадок у шістдесят п'ять мільйонів доларів швидше, ніж хтось очікував. Спадок і відповідальність. Історія Періс Джексон – урок для кожного, хто отримає великий статок. Історія Періс Джексон, дочки короля поп-музики Майкла Джексона, стала предметом широких публічних дебатів. Повідомлення про те, що вона нібито марнує свій спадок у шістдесят п'ять мільйонів доларів, викликали бурхливі дебати та змусили багатьох замислитися над тим, як правильно розпоряджатися великим статком, особливо в молодому віці. Але справа не тільки в грошах. Це історія про складні стосунки, відповідальність і необхідність фінансової грамотності. Як людина, яка багато років спостерігає за фінансовими рішеннями людей, можу з упевненістю сказати, отримання великого спадку – це не тільки подарунок долі, а й величезна відповідальність. Багато людей, які отримали раптове багатство, не готові до цього, і наслідки можуть бути дуже сумними. Особливо це стосується молодих людей, чия фінансова зрілість ще не склалася. Чому трапляються такі ситуації? Перш за все, варто визнати, що Періс Джексон виросла в унікальних умовах. Її батько був світовою суперзіркою, оточений розкішшю та увагою. Імовірно, вона не звикла до необхідності строго економити або планувати бюджет. Вона виросла у світі, де гроші здавалися нескінченними. Крім того, молодий вік і відсутність фінансової грамотності часто призводять до необдуманих витрат. Розкішне життя, вимога відповідати певним стандартам і тиск однолітків можуть призвести до імпульсивних покупок і необдуманих інвестицій. І, на жаль, багато молодих людей не мають достатніх знань, як правильно розпоряджатися своїми фінансами. Роль маєтку та адвокатів. Ситуація з Періс Джексон також підкреслює важливу роль майна та адвокатів, які керують спадком. Вони мають не лише забезпечувати фінансову безпеку бенефіціарів, а й допомагати їм розвивати фінансову грамотність і приймати зважені рішення. Очевидно, що в цій справі між Періс та її адвокатами виникли розбіжності щодо деяких платежів, що свідчить про брак прозорості та комунікації. Особливу тривогу викликають повідомлення про виплати юридичним компаніям за неврахований час. Якщо адвокати не змогли належним чином подати звітність або не змогли пояснити причини виплат, це викликає серйозні сумніви щодо прозорості та ефективності майна. Важливо, щоб усі фінансові операції були чітко задокументовані та зрозумілі бенефіціарам. Уроки для кожного, хто отримує спадщину. Історія Періс Джексон – це не тільки історія про гроші, але й урок для кожного, хто отримує великий спадок. Ось кілька порад, які допоможуть уникнути таких проблем.
Не приймайте рішення самостійно. Зверніться до фінансового консультанта, юриста та бухгалтера, щоб допомогти вам розробити план нерухомості. Розробіть бюджет. Визначте свої потреби та бажання та створіть бюджет, який дозволить вам досягти ваших фінансових цілей. Інвестуйте з розумом. Не вкладайте всі свої гроші в один актив. Диверсифікуйте свій портфель, щоб зменшити ризик. Вивчайте фінансову грамотність. Читайте книги, відвідуйте семінари та курси, щоб розширити свої знання про фінанси. Пам'ятайте про свою відповідальність. Не забувайте, що гроші – це не лише можливість розкішного життя, а й відповідальність перед собою та своїми близькими. Особистий досвід і спостереження. Я багато разів бачив, як люди, які отримали несподіване багатство, втрачають усі свої гроші через необдумані рішення. Часто це відбувається тому, що вони не готові до цього, або тому, що їх оточують люди, які хочуть скористатися їхнім багатством. Одного разу я порадила одній молодій жінці, яка отримала спадщину від бабусі. Вона була дуже схвильована і відразу почала витрачати гроші на дорогі речі та подорожі. Я намагався пояснити їй, що спочатку потрібно розробити план управління спадщиною, але вона не прислухалася до моїх порад. В результаті вона швидко витратила всі свої гроші і опинилася в боргах. Що можна було зробити інакше? У випадку з Періс Джексон, мабуть, слід було приділити більше уваги розвитку її фінансової грамотності та залученню до прийняття фінансових рішень. Важливо, щоб вона розуміла, як працює маєток, і відчувала відповідальність за свої фінанси. Крім того, можливо, варто встановити певні обмеження на виплати, щоб уникнути перевитрати. Це не означає, що їй потрібно позбавляти себе задоволення, але важливо, щоб вона розуміла, що гроші є обмеженим ресурсом. На закінчення. Історія Періс Джексон – нагадування про те, що отримати великий спадок – це не тільки подарунок долі, а й величезна відповідальність. Важливо, щоб бенефіціари розвивали фінансову грамотність, приймали зважені рішення та пам'ятали про свої обов'язки перед собою та своїми близькими. І, звісно, вкрай важливо, щоб спадкові адвокати та адвокати, які займаються спадковими справами, забезпечували прозорість, комунікацію та підтримку бенефіціарів. Цей випадок є чудовим прикладом того, наскільки важливо мудро та стратегічно підходити до управління спадщиною. Ігнорування цих аспектів може призвести до плачевних наслідків як для спадкоємця, так і для його родини. Зрештою, метою управління майном є не лише збереження багатства, але й забезпечення фінансової безпеки та добробуту бенефіціарів на багато років вперед.